Вітаю, друзі! Сьогодні буде невеличкий анонс нової техніки, яка приїхала з Японії. От, е, і до сезону, тобто до літа, нічого такого, в принципі, із нового не буде. Так що не втрачайте час, е, купуйте, кому що подобається, поки є в наявності. Дивіться, щось цікавого. Є в нас Suzuki Burgman E X, Burgman Street E X. От, в такому красивому кольорі, темно-сірий, мокрий асфальт. Е, розкажу, в чому різниця звичайного Бургмана від Street E X. Оцей Street E X йде на дванадцяти легкосплавних дисках. І переднє дванадцяте колесо, і заднє дванадцяте колесо. І багажник, здається, відрізняється. Тобто в нього гарний багажничок під кофр, величезне сидіння, свіжа нова моделька, чи двадцять другого, чи двадцять третього року випуску. У мене вже один був такий новенький, продався. Надзвичайно крутий апарат по комфорту. Можна порівнювати щось навіть таке в районі Yamaha N-Max. Тобто дуже комфортна посадка, можна витягнути ножки. От, гарний дизайн, свіжа. Дивіться, яка фарба. Свіжа оптика, коротше кажучи, свіжий класний апарат і дуже комфортний. Катався, огляд в мене є на каналі, кому цікаво, дивіться і передзамовляйте. Тобто на планшеті з вітровим склом, зі зручною посадкою. Повністю нова техніка, не розпаковую, продаватися буде в заводському вигляді. От тут ключики знаходяться. Система старт-стоп тут на Suzuki стоїть. По посадці, як я вам і говорив, друзі, це щось схоже до Yamaha N-Max. З моїм зростом метр дев'яносто можна сісти, вирівняти повністю ноги. Ну, дуже зручний апарат. Мені дуже сподобався. Я от прокатався, всім рекомендую. І порівняно по ціні в півтора рази менше, ніж аналоги. Suzuki Address двадцять третього року випуску. Новий також на лед оптиці. Такий мокрий, не мокрий, а сірий такий матовий колір. Крило тут у нас металеве, переднє колесо, переднє колесо дванадцятого діаметру. Коротше кажучи, огляд в мене також є на таку модель на каналі. Кому цікаво, дивіться. Красивий матовий колір, нова техніка абсолютно. Також тут що в нас? В принципі, все. Побігли далі. Ну і із самого-самого цікавого це в нас Honda пі сі ікс сто шістдесят, який в Україні офіційно навіть ще не продається. От, з системою А Б С, з traction контролем, з лед оптикою, ну і так далі. В красивому такому матовому перламутровому кольорі, на тринадцяти дисках.
чотирнадцятих. Переднє сто десять на сімдесят на чотирнадцять. Заднє цікаво, бо я вже навіть підзабувся. Думав, він на, на тринадцятих, а він у нас переднє чотирнадцяте, заднє тринадцяте. Гума, два амортизатора, І С P, ну, новесенька техніка. Друзі, виглядає вона, звичайно, шикарно, цей P C X. Дуже круто виглядає. Також огляд є на каналі, кому цікаво, дивіться. Дуже крута, рідкісна техніка. Дискові гальма і спереду, і ззаду. Так як в нас P C X офіційно продається тільки сто двадцять п'ятий в Україні. І з, з барабанними гальмами, а в нас P C X сто шістдесят і дискові гальма і передні, і задні. Безключовий доступ. Все гарненько, все красиво. Так, далі. Ну і далі в нас новий Suzuki V-Strom двісті п'ятдесят. Також повністю новий Enduro, Adventure, хто як називає. Попередній був в червоному кольорі. Дуже, як то кажуть, викликав немаленьку цікавість у покупців, так як техніка для нашого ринку рідкісна, не часто заїжджає на планшетику. Також відео в мене на каналі є, плюс-мінус більш детальне. Ну, техніка дуже цікава. І причому це все нове, запаковане і відправляється в заводському стані. На V-Strom, звичайно ж, є скло, захист рук від вітру і так далі. Все є. Красивий, в красивому кольорі, з захистом двигуна на легкосплавних таких дисках. Цікава техніка, і передні, і задні дискові гальма. Всі з мануалом приїхали, тобто з літературою. Коротше кажучи, нове є нове. Так що передзамовляйте, поки є в наявності. Всім гарних вдалих покупок. Не забувайте підписуватись на YouTube канал, щоб не прогавити от такі цікаві пропозиції. І, звичайно ж, в зв'язку з закінченням сезону будуть продаватися трошечки по нижчій ціні. Так що передзамовляйте. Всім гарних вдалих покупок.